Який благословенний нині день! Навколо посмішки, радіють люди, в душі мелодія любві бринить, пісні хваління линуть звідусюди. А все тому, що наш Христос воскрес. Так, дійсно, вже нема Його у гробі. Тож хай хвала лунає до небес за вічне життя, дароване й тобі. Воістину воскрес! О, алілуя! Приєднуюсь я також до усіх. Спасибі, мій Ісус, люблю тебе я. Прийми щиру подяку з уст моїх. В цей час не можу не радіти, не можу я не славити тебе, бо ти Творець, а ми є твої діти. Я дякую, Ісусе, за любов без меж. Воістину воскрес, ти наш Месія. Хвала і честь тобі, Спаситель наш, любов ти наша, віра і надія. Нехай тобі лунає слава повсякчас. Тому в цей день святковий я усіх вітаю любов'ю Ісуса, Бога нашого Христа. Від серця щирого усім бажаю миру, любові, злагоди, добра. Нехай душа ваша завжди втішається воскресшим Господом Христом, Небесним Святим Духом наповняється, щоб славить Бога нам усім разом. Бажаю всім воскреснути сьогодні разом із нашим Богом і Отцем і розпочати життя інше в Господі, нове життя разом з Творцем. Тож нехай завжди ця чудова Пасха, ім'я якій насправді є Ісус, у душах ваших лишиться назавжди і береже від горя, від спокус. Дає вам сил ніколи не здаватись, любов, надію, віру укріпить, в усьому Богу довіряйтесь, нехай щаслива буде кожна мить.